На День міста у Борисполі в приміщенні культурно-розважального комплексу «Бархат» пройшов фестиваль ресторанів і кафе. Незважаючи на те, що мешканцям добре відомо, які заклади харчування є у місті, а кожен із тих, хто їх відвідує, вже визначився зі своїм улюбленим рестораном чи кафе, охочих відвідати фестиваль було немало. Розпочався захід з офіційної частини. Ведучі вишукано і водночас з невеличким пафосом представляли конкурсантів, власники закладів робили короткі презентації, а члени журі куштували фірмові страви та обирали кращого з кращих. Усього, як зазначили ведучі, у Борисполі налічується 10 ресторанів та 43 кафе. 9 із них були представлені на фестивалі. Це, зокрема, «Моно», «Ювілейний», «Хуторок», «Форвард», «Олександр», «Маріана», «Бархат», «Смерека», «Сицилія». Кожен із учасників фестивалю у короткому презентаційному виступі поєднав розповідь про себе, про приготовані страви, а також додав запрошення відвідати заклад і переконатися у його гостинності.
Добрый день! Вас приветствует кафе «Сицилия» в лице шеф-повара Святослава и Евгении. Нам сегодня год, но мы готовы удивить вас и продолжать удивлять своими кулинарными шедеврами. У нас небольшой зал, уютная атмосфера.
От тільки не було переможців і переможених на фестивалі. Відзнаки в тій чи іншій номінації вручили кожному учаснику фестивалю, адже усі вони мають свій неперевершений стиль в оформленні, приготуванні і подачі страв, а також зустрічі відвідувачів. Євген Трофімов, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».